Стали обживатися. Однак родина вимушена була повернутися на батьківщину, залишивши по собі обійстя та великих птахів. Досить незвичне господарство для цих країв.
Хотели они здесь э, остаться надолго, но как они объяснили, что девочка, э, дочь ихняя, э, заболела, там проблемы большие со здоровьем, и нужно выехать в Германию.
Хотіли вони тут залишитися надовго. Але як вони пояснили, що дівчинка захворіла, великі проблеми зі здоров'ям і треба виїхати до Німеччини.
Сейчас постоянно пишут, э, делятся э, своей радостью, проблемами.
Зараз постійно пишуть, діляться своєю радістю, проблемами.
Вот. Э, Планируют, планируют, возможно, когда-то они приедут в гости.
Планують, можливо, колись приїдуть у гості.
Серпневе чи не єдине селище в регіоні, яке намагаються відродити нащадки німецьких колоністів. Один із них – Натаніель Ріс. Він народився тут, прожив до п'яти років. Але вивчився і пізніше розвинув свій бізнес у сфері медичних технологій у Німеччині. Коли почав сумувати за рідними краєвидами, став допомагати Серпневому. Розбив парк зі дзвоном, побудував сучасний гостьовий дім для відпочинку та прийому делегацій. Однак переїхати сюди назавжди не наважився, а потім накрив карантин.
Спустя года я вновь сумел вернуться.
Через роки зумів я повернутись в свій отчий дім, зостався лиш підвал.
В свой отчий дом, остался лишь подвал. Нет Ляпчика, теперь уже Серпневе, и снова среди множества начал.
Без Ляйпціга, тепер уже Серпневе, і знову серед безлічі начал.
Этот колокол посвящен.
Цей дзвін у дворі поставлений на честь його батьків.